На Куликовому полі близько двадцяти автомобілів, прикрашених державними прапорами України, символікою Євросоюзу, а також наклейками «Диктатурі точка нет» та «Одеса-Южний разом». Тут зібралися люди і без особистого транспорту, але для кожного знайшлося місце в салонах активістів.
Мы сегодня начинаем акцию объезда областных центров Одесской области. Начинаем этого с города Южного. Сегодня там собирается Майдан, там еженедельно собирается Майдан, и мы едем поддержать южнинцев. Следующий город будет Ильичевск, а потом по мере поступления предложений будем соорганизовываться.
У координаційній раді Одеського автомайдану дають рекомендації учасникам взяти з собою термос з чаєм або кавою, під час руху дбати про безпеку, не закривати бічне і заднє скло плакатами та прапорами та не звертати увагу на провокації. Коли всі зайняли свої місця, колона вирушила до Южного.